У вежі Артинова відкрилась виставка «Європейська площа. Простір не пам'яті». Про історію Вінницького меморіалу слави, про тих, хто був там похований і перепохований, і про чинники, які вплинули на зміни простору, який первинно задумувався як центр міської рекреації. Дивіться далі у сюжеті.
Виставку «Європейська площа. Простір не пам'яті» музей Вінниці презентував у рамках Днів європейської спадщини, що тривають у Вінниці з п'ятнадцятого по двадцять п'яте вересня.
Меморіал слави як місце пам'яті, яке було створене в тисяча дев'ятсот двадцятому році і розвивалося впродовж цих багатьох років, десятиліть, а, м'яко кажучи, криє в собі значно більше сенсів і смислів, ніж а, просто поверхневий контекст сприйняття цієї локації як зони пам'яті про Другу світову війну. І у цьому виставковому проєкті, який навіть і насичений, і підсилений оригінальними важливими предметами, ми поетапно розкриваємо власне цю хронологію.
Олександр Федоришин в рамках відкриття виставки також зазначив, що такий спосіб поховань не практикували ані православна, ані католицька, ані єврейська громади, які впродовж багатьох століть мали цвинтарі на околицях тодішньої Вінниці. Загалом в зоні меморіалу поховано, а здебільшого перепоховано, близько ста п'ятдесяти людей. Від тих, хто брав участь у захопленні Вінниці і боровся проти Української Народної Республіки, до вінницьких підпільників у роки Другої світової, наприклад, Ляля Ратушна і Юрій Курій.
День Незалежності, День захисника України, День Соборності ми відзначаємо поряд із тим, хто загинув в бою з армією У Ен Ер, потрапивши випадково сюди на територію Поділля. Ну, китайські найманці, sorry, ну це ж очевидно. І тими, хто забирав хліб. Поруч із тими, безумовно, з тими, хто були героями. Або як комбатанти, тобто як військовослужбовці Червоної армії, українці чи не українці, це насправді не так важливо. Ми говоримо про контекст вигнання нацистів на території України.
Заступник директора музею Вінниці та співавтор виставки Сергій Гула наголосив, що поховання настільки хаотичні, що у процесі трансформації навіть була втрачена могила головного чекіста Вінниці Михайла Максимовича, який був фактичним організатором червоного терору у місті з масовими арештами, катуваннями й розстрілами в потилицю зі зв'язаними руками.
Ці солдати, якби це символ того самого більшовизму. Хоч я й народився в бувшому Ес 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 Ер, але зазвичай якби дух такого національної гордості і трохи дізнався про історію, яка, ну, як то кажуть, десять разів переписана, невідомо тільки на чий смак. Тому я так підтримую, що забрали, але по поводу пусте місце, воно повинно бути чимось зайняте, тому я б сказав, що потрібно замінити.
Бо тому просто забрати і залишити руйнацію — це, ну, не зовсім. Я скористаюсь нагодою, підійду, просто, ну, проходжу тут по роботі, тому так планую відвідати.
Виставка буде доступна для безкоштовного відвідування у вежі Артинова, починаючи з двадцять шостого вересня, з понеділка по п'ятницю між дванадцятою та вісімнадцятою нуль нуль. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!